Привіт, мої красуні й красунчики. Подивіться, які в мене гарні квіти. Жовті. Вони осінні, і їх звуть хризантеми. І я дуже хочу вам про них розповісти. Пізня осінь, квіти всі зів'яли. На подвір'ї непривітно й сумно стало, та залишились ще кущики зелені, то милують око пізні хризантеми. Хризантема тайну знає, аж під осінь зацвітає, щоб її красою ми милувались до зими. Хризантема – це осіння квітка сонця, що священною вважається в японців. Кольори у неї білі та червоні, голубі, темно-коричневі, лимонні. Верхній одяг хризантемами розшитий мали право лише обрані носити. Одягали його в дні буденні, свята, імператорська сім'я і імператор. Ще ми знаємо також про хризантему, що в країні сходу сонця це емблема, як на нашому гербі пшениця стигла, на японському хризантема сніжно-біла.